Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу разом з вами провести один експеримент. От взяти гніт, ось гніт звичайний в мотку. Тут, здається, 10 ниток іде. Звичайний гніт, хибешний, <clears throat> свічковий, або його для ковбас зв'язування беруть. Ось звичайний гніт. І ось я відрізала смужку вощини. Так, довжина, висота смужки у нас 6,5 см, довжина 41 см. Так? І гніт сьогодні ми будемо просочувати воскові. Найлегше це зробити, от в мене є свічка, вона горить. І отак просто опускаємо туди гніт, і він просочується. Так можна трішки потримати, він зараз прохолоне, остине в нас. Можна його там трішки подути, щоб це швидше було. О, бачите, він почав застигати, вже він більш такий, як дерев'яніє, твердий стає. Це вже зовсім відрізняється, чи це ось така нитка, вона геть м'яка, м'якесенька, і ось така. То можна ще разочок просочити. І все, і отак гніт у нас вже готовий. Зараз він прохолоне, гніт прохолоне, і все, і ми будемо робити свічку. Так, він вже у нас прохолонув. Так, і як зазвичай робимо свічку. Кладемо гніт, трішечки завертаємо вощину. Так. І так, на дворі тепло, вощина геть м'якесенька. Прижимаємо гніт, щоб він у нас крепко тримався, нікуди не тікав. Так, і так потихесенько крутимо. Скручуємо свічку. Так. І потім ми її будемо палити. І включимо таймер, будемо дивитися, скільки хвилин згорить, за скільки хвилин чи годин згорить така в нас свічечка. От, свічка у нас така гарненька вийшла. Бачите, гарнесенька, блищить на сонечку. Краєчок вийшов не, так як я пальчиками тримала, то він не провощився. Ну, це нічого страшного, далі провощено. І ось така свічечка. Так, і зараз будемо ми її запалювати.
Так, трішки сонця прибрала, щоб було краще видно. Ось так горить наша свічка, просочена просто у воскові. Уже пройшло у нас 6 хвилин. Так, вогонь, бачите, гніт почав трішки нахилятися і трішки пропалив стінку. Але нічого, полум'я не дуже високе. Так, фокусуйся. Ось так. Горить у нас свічка з пропитаним, просто воском пропитаний гніт. Так, вже пройшло 15 хвилин. Що ми бачимо? Ось віск просочений воском. Бачите, рівномірно тане вся, повністю вся свічка. Так, ось так вона виглядає. Так, пройшло вже 25 хвилин, як горить у нас ця свічка. Горить вона доволі гарно, не димить, ніде не тече, все гарненько, полум'я не дуже велике. Ось так гарно горить повільно. Можна дивитися на вогонь і медитувати. Також буде в мене відео на каналі, шукайте, де буде експеримент, як швидко згорить свічка, в якої гніт просто замотаний в вощину, просочений воском, а також гніт просочений в стеарині. Дізнаємось, який гніт краще використовувати. Так, бачимо, що віск трішки витік. Так, пройшло вже 40 хвилин нашого експерименту. Бачимо, що гніт був оголився, трішки нахилився і пропалив, свічка витекла. Але далі горить нормально. Так, 40 хвилин пройшло. Це в нас гніт, просочений воском. Пройшла година 10 нашого експерименту. Так, ось так виглядає наша свічка. В неї гніт просочений воском. Так, ось так, такі ріки. Так, ця свічка тече і дуже швидко прогорає, тому хочу підрізати гніт. Нагадую, що в цій свічці вже вдруге я підрізаю гніт. Вже година 33 нашого експерименту. Ось горить наша свічка. Бачите, почала потріскувати.
Година 34 нашого експерименту. Все. Гніт упав і потух. От що залишилося <clears throat> від нашої свічки. Ось що залишилось. Так. Вона потекла сюди, так. Ось так. Отже, робимо висновок. Свічка з висотою 7, ну, 6,5 см, діаметр 3 см, гніт просочений воском, горить 1 годину 34 хвилини.